І нехай вечір буде добрий для добрих людей. З вами людина Лена. Я сьогодні скажу кілька слів, що таке фестиваль. Фестиваль – це дійство. Дійство роблять люди. Дійство під час фестивалю, зокрема мого фестивалю, борщик у глиняному горщику, ось уже одинадцятий рік поспіль, це етнодії. Це дії, які пов'язані з обрядами, звичаями, якимись уявленнями, як треба, наприклад, гастрономічними. Наприклад, варити борщик у горщику, в печі. Це ж є дії. Приготувати інгредієнти для борщику, місити тісто, приготувати це тісто, спекти тісто. Ми печемо в печі різні різновиди печива, зокрема весільного. Відтворити певні обрядодії, зокрема з весільного циклу, передвесільного циклу українців. Регіональні звичаї, слова – це теж дії, спілкування, проявлення себе через фольк-, фольк-, фольклор, пісню, якусь свою пісенну культуру, поетичну культуру. Це все є дії. А мій фестиваль має динаміку. Щороку у нас іде розвиток фестивалю у плані збільшення кількості борщів, зрозуміло, що кількості учасників, географії. Розширяється вона щороку. Потім мій фестиваль має ідею, мій фестиваль має концепт, чіткий концепт, який можна у трьох меседжах пояснити, я це вже наголошувала. Перше – це самопрезентація, друге – це представлення свого регіону і показати локальність свого, своєї території, звідкиля ви народилися, чи звідкиля ви приїхали, де ви зараз мешкаєте. Ну і, звичайно, місце для спілкування нас, людей, один з одним. Найдорожче, що є, це спілкування нас, бо людині, <laughs> людині потрібна людина. І ось і моєму коту потрібна людина. Прийшов і вгніздився прямо мені, прямо мені в ефірі на коліна. Ну, я ніколи не переписую, тому так уже і буде. То що я несу фестивалем? Фестивалем я несу ідею творення, спільнотворення в першу чергу, спільнотворення цього дійства і цих дій. Як ви їх створите, як ви вкладетеся, як ви себе самопроявите через дії і слова, які теж для мене є дією, таким же й буде для вас фестиваль. Я не є для вас е, та, яка розважає. Я одинадцять років нікого не розважаю під час фестивалю і себе не розважаю. Я працюю під час фестивалю весь час. Е, я працюю для того, щоб Було де, було з ким, було що, було про що, було як. Щоб це все було в безпеці, це все було правдиво, чесно, правильно, по-людськи. І тому, як ви людиною йдете до нас на фестиваль, вас тут чекають люди. І такі самі люди для вас зробили і свій самопрояв в своїй творчості, всякій. І так самісінько і ви, хто є туристом, відвідувачем, глядачем, ви теж не є пасивні, ви теж є співтворці. І тому так і виходить, що якщо десь щось е, хтось там задумає хейтерити, то я вам зразу, прямо зразу сказала, що на корені це все відрубала, навіть подумати. Е, вам заборонила, анулювала і заперечила це все. Е, бо ви спочатку зробіть, а потім хейтеріть.
Мамо, де я болів?
Ми пережили разом дуже багато чого доброго, переважно доброго.
Мама, де я болів?
То нам якісь маленькі моменти, що десь там хтось щось нам розкаже, що борщ по тисячу гривень, чи тазик не такий. Та ми навмисно будемо в тазику шукати бажаючих. <laughs> Може, хто хоче в тазику, ну що там, зробити якісь маніпуляції з тазиком, то будь ласка. Ну, хто знає анекдоти про тазики, то той знає. Сьогодні з Танею Вінсковською якраз на цю тему добре говорили. Ось така історія. Тому робіть для себе добре, добре роби, добре й буде. А це, до речі, ціла поема Григорія Квітка Основ'яненка. Читайте, набирайтеся мудрості. Вона там вся описана, там про народний побут. Ось і, і мій фестиваль – це про людей, для людей, по, по-людському. Я, на жаль, не встигаю під час фестивалю ні готувати, ні куштувати, ні дегустувати, ні журити. Це все не моя, не мої задачі. Для цього є ви, для цього є ви люди. Ви готуєте, ви й дегустуєте, ви з'їдаєте, ви й торгуєтесь, ви й ціну встановлюєте. До речі, призначаю головною по ціноутворенню, пер, вперше це роблю, Людмилу Будко. Вона в нас і так почесна професорка Родової гастрономічної академії і директорка книги рекордів клубу борщотворців-тістотворців. Можливо, у нас буде ще один рекорд під час нашого фестивалю. А він буде точно, тому що в тому році був сто борщів було, а цьогоріч вже їх буде сто один. Це вже буде рекорд, ми перевершимо самі себе за один день. Ось, але спочатку треба їх зварити, встановити той рекорд. Ну, а далі, може, ще якісь будуть рекорди. Можливо, Андрій Сергійович Калінін спече сорок короваїв чи п'ятдесят, це теж вже буде рекордом. Ну, то все подивимось.
Можливо, Таня Вінсковська щось, щось нам таке вчудить. Можливо, Ганна Халімон зліпить сто коників. Можливо, п'ятдесят витинанок за один раз побачимо від Тетяни Солохи. Це теж все рекорди. І ми їх усі зафіксуємо. Тому, тому моя розмова підсумовую так. Що таке фестиваль? Ідея, концепт, динаміка обов'язково, задумка. Це, це меседжі чіткі. Що таке фестиваль? Фестиваль – це дії, це, о, це ну, різні, у мене в даному випадку обрядодії. Що таке фестиваль? Фестиваль – це навіть синонім задоволення від спілкування, від зустрічей, це творчість. Оце є фестиваль. А все інше – то є так звані заходи. Тому, будь ласка, не будь-що не називайте фестивалем, не будь-що не є фестивалем. І я про це вже навіть статтю написала, про фестивальний туризм, хто те читає. Тому оце зараз вийшла з таким спітчем. А наш фестиваль ще й фестиваль квест, та ще й е, вар'єте. Ну це ж треба. І міжнародний він був практично з першого фестивалю. Я пишаюся вами, люди, що ви такі є. Ось, ну і нехай добрим людям добрим буде вечір.